В такій спільноті дуже влучно, правильно і адекватно зрощувати своє я до єдності. В цій спільноті простіше чути одне одного і чути, що відбувається, і розвивати своє серце. Тому курс дивотворіння відбувається в спільноті. Я запрошую вас на курс, запрошую доєднатись до спільноти і дуже повільно, малесенькими кроками, точковими, такими гомеопатичними кроками потрошечку змінювати свою свідомість, аби свідомість сформувала буття. Свідомість дивотворця формує мир. Дивотворці давно закінчили війну. Дивотворці давно позбулися всіх втрат. Дивотворці давно позбулися претензій до світу, що він недосконалий. І з вами буде так само. І ви так само будете розкривати і більше, і більше, і більше. Серце буде зростати, канал провідників буде розширюватися, струм буде більш потужний, ви будете відчувати себе досконалими і невразливими. До зустрічі! Дякую за увагу!